Мої рідні проти, я не вмовила чоловіка і так далі. Я дуже розумію побоювання вас та ваших рідних. Саме для того ми працюємо відкрито і прозоро. Ви знаєте, де ми знаходимось, ви знаєте, де наш офіс, ви знаєте, де наше керівництво, ви знаєте, де особисто я, де є наш юрист, де є наш директор і так далі. Тому, якщо ви погоджуєтесь, але не погоджується ваш чоловік, він побоюється за вас, дуже багато міфів, дуже багато якихось там страшних, трешових історій і так далі. На жаль, так, це дійсно буває, але це не буває з нормальної, перевіреної, легальної агенцією. Тому, якщо ви бачите, що ваші рідні вас не розуміють, а для вас важливо до них донести, і ви не можете це зробити самостійно, ви завжди можете привести вашого чоловіка до нас в офіс. Я вам обіцяю, особисто поясню відповідно всі питання. Тому, якщо вам потрібна допомога в цьому, ми завжди поряд, ми завжди на вашому боці.